Вітанечко всім, з вами як завжди я, Владислав, і ми з вами продовжуємо наші Майнкрафт-жахастики саме нашою рідною українською мовою. І це Майнкрафт-жахастик про Бенді та чорнильну машину. Надіюсь, ви його очікували. Отож, приємного перегляду, мої любі глядачі. Ну що ж, у нас знову продовження мап про Бенді, і цю мапу розробили ось цих два розробники. До речі, ця мапа складається з двох частин, з двох епізодів, тому нумо її проходити, нумо її оглядати. Перед початком у нас з'являється ось така записка, що ми повертаємося аж через тридцять років. Ми, до речі, проходили вже подібну мапу.
All right, Joey. I'm here.
А це ми продовжуємо проходити ще одну, тому що це мапа на Java Minecraft.
Let's see if we can find what you wanted me to see.
І тому варто було б, знаєте, оглянути. Оглянути її, подивитися, що тут у нас є. Бо як-не-як мапа складається з двох частин. Ось, до речі, у нас чорнильна машина.
So this is the ink machine, huh?
Хоча здається, що це спра-, насправді не чорнильна машина, а якийсь шматок стіни.
Wonder how you turn it on.
Ну, уявимо, що це чорнильна машина. Що це так задумав сам розробник. У нас відкрився далі прохід, і тепер нам потрібно, от, ви знаєте, куди нам йти потрібно? Звичайно, що ви знаєте. Ось цей коридор. Ой, та що це таке було? Тільки підійшов і з'явився. Неочікувано. Ось, до речі, той самий бідний хлопець. Ой, е, на, на жаль, ми сокиру його забрати не можемо. Тому давайте підемо до ось цього місця, де у нас все тут вмикається генератор, чи як його там називають. Тепер нам потрібно зібрати всі шість реліквій.
All right, how do I get this to work?
Він говорить, що та, це буде складна робота, поки що я піду, пошукаю, це займе немало таки часу. Ось такі у нас реліквії. Багатенько, я вам скажу, потрібно їх розшукати, ну, як і в будь-якій мапі, яку ми, звичайно, що проходили. Так, сокиру все-таки я забрати не можу чомусь, тому давайте ще щось візьмемо. А ось, до речі, книжечка. Перша реліквія, яку ми можемо, звичайно, що взяти з собою, і це вже одна із шести, яку ми, звичайно, що розшукали. Тут нічого немає, взагалі затемнено, нічогісінького немає в тій кімнаті. Ось така особливість мапи. Якщо ви хочете продовження Майнкрафт жахастиків, то не забувайте про вашу активність, про ваші вподобайки та позитивні коментарі, бо саме ці речі мотивують мене робити наступні відео про Майнкрафт жахастики і не тільки. Ось ще одна річ. Фарби ми отримали, хоча ми мали в іншому місці їх отримати, але все одно.
Так. Так, так, тут ми вже були. Давайте ще туди підемо, подивимося, чи там в нас є якісь речі. Так, тут знову нічого у нас немає. Ну, гаразд. Підемо в той бік. Ось, до речі, проєктор у нас показує фільм. Так, переходимо сюди. Тут також у нас щось має бути, бачу, тут коридор.
Hey, here's my old desk.
О, говорить, що це його перший стіл, де він створював свої власні малюнки, ескізи для мультфільму про Бенді.
<laughs> I wasted so much time in this chair.
Як ви знаєте, що це кіностудія. Ну, може так і назвати, тут малюють, звичайно, що мультфільми. Так. Давайте ще тут подивимося. Тут знову нічого немає. Цікаво, що це взагалі якийсь, якийсь стілець, можливо, це взагалі помилка на цій мапі. Так, тут знову нічого немає. Тут комірчина якась. О, є шестерня. Забираємо шестерню з собою. І поки що чотири реліквії ми змогли та й розшукати. Тут у нас, як я бачу, театр. Ну, ви, звичайно, що знаєте, якщо цікавилися Бенді, що у нас тут є навіть театр, де ми можемо переглянути мультик. Але тут розробник нам не дає такої можливості переглянути саме <laughs> оце, оцей мультик про Бенді. Так, давайте повертатися назад. Зараз покладемо ті реліквії, які ми розшукали. Чомусь я дві реліквії не, не знайшов. Чомусь не знаю. Це ось медведик, ведмедик наш. Давайте шестерню покладемо. А, ми не можемо. А, її потрібно кинути. Ну, гаразд. Давайте тепер гайковий ключ. Книжечка та... А, книжечка у нас також є. Ми її найпершою таки розшукали на цій мапі. Так, ні-ні-ні. Ти маєш от сюди. Готово. І ще три реліквії. Ні, от давайте фарби. От не знаю, де мені розшукати цих дві реліквії. Дуже цікаво, де їх взагалі розшукати, тому що їх на мапі тут чомусь і немає. Я таки вирішив взяти смолоскипи ось ці із червонопилу, ну хоч щось, бо тих реліквій чомусь тут немає, можливо, розробники про них забулися. Так, все. І ми активували наш генератор. Тепер варто було повернутися до театру. Хоч якщо це потрібно, то ми повернемося. Так, або давайте до чорнильної машини зразу. Все, тепер біжимо. Все-таки до театру ми не бігли. Розробник цього не зробив. Тому біжимо швидко до виходу. Біжимо, біжимо, біжимо. Епічно. І ми падаємо донизу. Так, відчиняємо ось ці дверцята і тепер спускаємося до самого низу. У нетрі підвалу спускаємося ми. Так, тут ще ось є якісь двері, тут є щось. Так, тут нічого у нас та й немає. Давайте ще ось сюди зайдемо. І... Що тут таке у нас?
О, це вже кінець е, першої частини. Добре. Ідемо тепер до наступної другої частини. Так, тим часом я вже встановив ще одну мапу. Це у нас друга частина. Посилання на мапи я лишу, звичайно, що в описі під цим відео.
Well, I guess there's only one thing to do.
Можете, звичайно, що в них також побавитися, якщо вам, звичайно, що цікаво.
Press on. See if I can find...
Так, ламаємо ось ці от паркани, хоча хто його знає, що це у нас таке.
How did this place get so big?
О, гляньте, яка тут величезна кімната. І тепер цікаво, що нам потрібно взагалі тут робити, тому що я пам'ятаю, я проходив мапу. Взагалі мап, там їх було чотири частини.
Hello? Excuse me, can, can you help me?
Зустрів цього чувачка.
Hello?
Ти зможеш мені допомогти? Агов! Він сокирою взагалі. Він кудись зник. Отже ж ці паразити.
Where did he go?
Ми проходили мапу від Bendy Demon вісімнадцять, це було на Bedrock Edition. Це ми проходимо на Java Edition, я вам обіцяв і дотримався. Ось, до речі, якщо ми стоїмо на ось ці блоки, то у нас з'являються ці чоловічки з чорнила. Епічно, я вам скажу, епічно. Давайте їх перемагати, бо вони надто от приставучі, можна і програти. Так що нам потрібно...
Need to get power to this gate somehow.
А я так бачу, нам потрібно всього п'ять ключиків знайти.
There should be a couple switches nearby.
Десь на цій мапі.
Then maybe I can open it.
Вони у нас сховані, тому давайте їх шукати. Ну, але мапа зроблена не так і погано, вона непогана, я вам навіть можу так сказати, але це робило дві людини, і вони так бачать саму Бенді. Ну, а ми, звичайно, що це все оглядаємо, дивимося від цих розробників. Не знаю, мені цікаво подивитися на те, що взагалі створили, оглядати для вас, проходити. І одні ключики ми вже розшукали. Якщо вам також подобається ось такі нумограї, то пишіть в коментарях. Ставте вподобайку і можете навіть підписатися на канал, якщо ви це, звичайно, що не зробили. Так, знову ці чорнильні хлопці, та що ж це у вас тут понабиралося? Так, давайте далі прямувати. Я його навіть <laughs> переміг, отже ж. Так, в тому боці також у нас мають бути знах... ем, знах... мають бути ключики, тому швидесенько туди прямуємо. Так, так, знову ці чорнильні хлопці, що це ви? Так, так, так.
Sheep, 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 it's time for sleep.
Та нащо ти оце зробив?
Rest your head, it's time for bed.
Тепер я повинен відбиватися від цих чорнильних хлопців.
In the morning, you may wake, or in the morning, you'll be dead.
Я виберуся звідси. Навіть не, не думаю, що я не виберуся. Може, когось зв'язали. Ну, але ключики ми ще одні отримали. І це просто хороший результат того, що ми тут ходимо. Ми знаходимо нам потрібні ключики. Що це воно таке? Бачите, якась тут кімнатка, нібито шафа, але ми ніяк не можемо з нею взаємодіяти чомусь. Ну, добре. Так. Знову боремося. Тут, до речі, біля тих дверей у нас ще щось є цікавеньке. Давайте це зруйнуємо і побігли до гори. А бач, тут знову ось <laughs> Можна сказати, озеро чорнила. Бачите, воду перефарбували в чорний. Так, на той паразит такий. Так, і ще одні ключики ми маємо. Ще лишилося дві, два ключики знайти і готово. <laughs> Готово, можна повертатися до тих дверей, класти ті ключики і можемо пройти далі. Далі зможемо пройти. Так, я далі зайшов в лабіринт, він знаходиться вже в наступній місцині. Так, вже четвертий ключик ми розшукали. Тому повертаємося вже назад. Так, тепер я зможу покласти ключики ось тут. На жаль, я не зміг розшукати ще одні ключі. Чомусь їх тут немає, не знаю, можливо, це я не вмію розшукувати ці ключики, але все одно нема, то нема. Так, добре. Давайте ще ось ці ключики і ще одні ключики. Вже п'ять ключиків у нас є. І все, тепер ми можемо пройти в ці двері.
Okay, that should do it.
Цікаво, що тут у нас взагалі? Ви тільки погляньте, які тут стовпи, скільки тут багато чорнила, тут ще більше озеро чорнильне. І я так гадаю, що нам потрібно проплисти ось до тих дверей, щоб пройти далі. Цікаво, що нас там очікуватиме за тими дверима, мені дуже цікаво, як тут розробники розробили, тому що в тих нумограях, на тих мапах, які ми проходили на Bedrock Edition, такого не було. Там взагалі по-іншому було. Звичайно, нумограй досить хороший, можете переглянути, досить цікавий. Затишний. Це ще. Це що у нас? А, ми, до речі, сюди перемістилися. Незрозумілим способом. Ну, нам потрібно знову руйнувати ось ці паркани. Я як не люблю руйнувати паркани, особливо, коли їх дуже багато. Але, слава Богу, що тут нема взагалі чорнильних хлопчиків, і вони не зможуть нам заважати, вони не заважатимуть проходити далі. Так, знову, та ви знущаєтеся, чому стільки багато парканів? Що ж це таке за... понароблювали розробники? Так, все далі проходимо і...
Obey.
кінець. А пам'ятаю, що схоже було? Я з ним зустрічався.
There we go now, nice and tight.
<clears throat> Він нам говорив великий текст
We wouldn't want our sheep roaming away now, would we? No, we wouldn't.
про те, що я тут в пастці, він мене чекав.
I must admit, I am honored you came all the way down here to visit me.
Розповідає про те, що взагалі відбулося впродовж цих тридцяти років. Він зміг Бенді, з Бенді зробити демона. Досить цікава історія, я вам скажу про Бенді. Можете переглянути взагалі. Можете пограти в саму гру, досить цікаво. Якщо, звичайно, цікаві жахастики. Чи це навіть можна сказати пригода. Ну що ж, я вже зможу побігти звідси, втекти. О, все, біжимо. Так, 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 біжимо. Чорнило. І втікаємо звідси до нашого виходу.
Hello? Someone there?
Все, нарешті я втік звідси.
I know you're in here.
І це що, кінець?
Come out and show yourself.
Серйозно, це кінець? А я очікував, що мапа буде більша. Ну, все одно це добре. Ось така у нас і була мапа. Ну а дане відео закінчується. А вам дякую, що ви його переглянули. Також не забувайте про ваші вподобайки, про позитивні коментарі, бо саме ці речі мотивують мене робити наступні відео. І також не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України, тому що в даний період часу це дуже та дуже важливо. Як то кажуть, бувайте, до наступних зустрічей, мої любі послідовники. Слава Україні, слава Зе Се У!